Що робити, якщо нічого не хочеться робити? Перш за все, треба зрозуміти причину власного стану. Перше, це може бути амнезія на бажання. Ви не реалізовували свої потреби та бажання вже дуже давно. Тож з часом ваш мозок вирішив, що бажати взагалі немає сенсу. Ось нічого і не хочеться. В такому випадку почніть з малого. Напишіть п'ять найпростіших бажань і реалізуйте їх вже протягом цього тижня. Наприклад, я хочу каву. Відновлюйте здатність реалізовувати свої бажання через такі маленькі кроки. Але якщо навіть це не допомагає і відчуття апатії не зникає, другою причиною може бути, наприклад, депресія. Тут вже вам необхідно звернутися до спеціаліста, психолога, психотерапевта. Хочете дізнатися більше? Дивіться закріплені відео, щоб глибше розібратися в цій темі. І пам'ятайте, звертатися за допомогою завжди можна.